Любі друзі, ви на каналі Овочевих Рослин. Те, про що я говорив у попередньому відео. Якщо ви дивитесь це відео, значить, ви дивились відео про огляд про цибульку. Значить, от надійшла мені посилочка з Польщі. І що не може не радувати мене, це овочеві рослини або насіння. Як ми бачимо, тут он насіння, все воно польського походження, навіть <clears throat> ззаді, як ми бачимо, написано по-польськи. Підскажіть, що це таке. В принципі, я в інтернеті передивлюсь. Ну, бо на вид я не знаю, а мова в них складна. І для мене це, ну як, треба розібратись, що це, одним словом. Тож, хто знає, що це таке, бачить, хто стикався з таким, напишіть. Бо, в принципі, якщо це огірки, то їх видно, що це огірки, бо просто ззаді он все не по-нашому. Ну, мені приємно, що до мене дійшла така посилочка, значить, салати. Там хоч і не багацько, але трішки різноманітнити свій асортимент овочів і взагалі рослин, я не проти. Значить, от показую вам. От морковка, в принципі, ну, мені складно вимовляти ці назви. Я не буду їх вимовляти, я просто вам буду фокусувати камеру, ви читайте. Хто знає, як що називається, той знає. Хто не знає, той передивиться, як і я, просто, і я думаю, йому сподобається. І огляди, в принципі, будуть на те, якщо все буде добре, як воно зійде, бо ніхто ж ніколи не знає наперед, як воно буде. Ну, в принципі, будемо надіятися, що побачимо всходи і що все буде добре. Значить так, там он розписано, як садить. Ну, в принципі, тут нічого такого нового для мене нема. От одного перший конвертик був якийсь, я не знаю, як вам це сказати, нібито невідомого для мене походження, що то за рослина, якийсь шпинат, чи я не знаю, що то таке. Щось подібне, значить. Ну, якщо це буряк, редиска, морква, ми бачимо огірки, ми ззовні можемо оцінити, що це, в принципі. Тож, то те я не знаю, що то було перше, я в інтернеті перегляну. Ну, в принципі, загалом мені чим цікаво, що дійсно на звороті, <clears throat> в принципі, ну, насіння не українське, і, в принципі, доволі б порівняти б, от зрівняти, наприклад, нашу редиску із польською, або нашу редиску, нашу моркву з польською морквою, або наш огірок, чим воно буде відрізнятися, чи у нас краще, чи у них. Ну, в принципі, Мені здається, що якість буде залежати від ціни, якщо купити, наприклад, українського виробника. Просто я зазвичай купляю насіння саме дешеве. Ну, мається на увазі, <clears throat> я беру просте насіння. Я раніше говорив у відео, що я люблю просто вирощувати це, і щоб воно було і, як вам сказати, і недороге, і давало користь. Бо якщо купляти дороге, а користі з нього немає, то ну, навіщо взагалі тоді його сіяти або садити і марнувати свій час? В принципі, ми повинні з самої маленької, наприклад, суми грошей отримати великий врожай овочів там, ну, на нашому каналі, на даному овочів, або ж хоча б як мінімум виростити, і щоб здобути досвід, щоб зрозуміти для себе, як краще садити, і щоб в наступному році ми могли, в принципі, вдосконалитися тільки і згадати наші помилки, в принципі, і пройти той складний етап, який нам давався доволі важко. Ну, я так вважаю, значить. От таке відео вийшло, любі друзі. Хто не підписався, підписуйтесь, тисніть лайк, діліться з друзями, коментуйте обов'язково, можливо, хто що садив з цього, що бачив. Я думаю, знайдуться такі люди, або що вам особливо сподобалось. І, в принципі, був радий, що ви переглядали це відео. На все добре, побачимось в наступних відео.